У Кременчуці в районі річкового вокзалу з'явиться новий сквер, який радуватиме кременчужан та гостей нашого міста. Зазначимо, що він буде створений не за бюджетні кошти, а за допомогою акціонерного товариства Джей Ті Інтернешнл Компані Україна. Міський голова Кременчука Віталій Малецький разом із представником товариства взяли участь у створенні скверу, висадили саджанці дерев.
Сьогодні разом з компанією Japan Tobacco International завершуємо висадку дерев в новому сквері, який з'явиться в районі річкового вокзалу. Це дуже гарний захід, який став можливим завдяки соціально відповідальному бізнесу, завдяки тому, що наші партнери допомогли з закупівлею саджанців, допомогли з матеріалом посадковим, і в Кременчуці з'явиться ще один затишний скверик, який буде радувати кременчужан.
Це вже третій проєкт озеленення, який реалізовується міською владою спільно із Джей Ті Інтернешнл Компані Україна.
Перший проєкт – це сквер Лесі Українки, перша алея, центральне коло було зроблено в рамках цього спільного проєкту. Потім було озеленення дамби в районі вулиці Богдана Хмельницького, в районі другої школи. Ну а зараз це в районі річкового вокзалу, тому запрошуємо всіх кременчужан помилуватися новим сквером.
Завдяки соціально відповідальному бізнесу в новому сквері з'явилось дванадцять дерев липи, які вже навесні прикрашатимуть цю зелену зону міста. Без залучення грошей з бюджету у Кременчуці з'явиться ще одне місце, яке дозволить в наш складний час відчути гармонію з природою та відпочити на березі Дніпра.
Дуже раді долучитися до проєкту. Для нас дуже важливо доєднуватись до проєктів, які розвивають людей, міста, громади, в яких ми працюємо. Тому з радістю відгукнулися на таку ініціативу. Вважаємо, що життя триває, такі проекти допоможуть дійсно містянам в затишному місці проводити час. І тому раді долучитись, і я впевнений, що це не останній проект наш спільний.
Попереду ще один важливий соціальний проєкт, який реалізуватиметься спільно із акціонерним товариством.
Наступний соціальний проєкт, який ми спільно реалізуємо, це допомога територіальним центрам з обслуговування одиноких, непрацездатних інвалідів. Ми традиційно з компанією Japan Tobacco International допомагаємо цим центрам, розвиваємо їх. Останній філіал центру було відкрито на третьому занасипі. Зараз працюємо над тим, щоб допомогти поліпшити матеріально-технічну базу Автозаводського та Крюківського територіальних центрів.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.